Всім привіт! Е, Провели дезінфекцію у всіх кролів. Бризкали препаратом. Якщо потрібно, я вам е, сфоткаю, хто попросить. Ось ми обризкали всі клітки. Зараз наша мамашка їсть зерно. Ось ми і у наших дівок навели лад. Прибрали у них, у них тепер чистенько. Наш папаша також вже в новому чистому номері. В нього прибрали чистенько і продезінфіковано. Тільки ось у нас поїлка виділується ніпельна. Вона капає, коли захоче, бачите? Щось там якась проблема з нею. Це ми зараз рішимо. У всіх і у малявок ось прибрали, і їдять зерно. І два пацана. Один ось, а другий сховався, а другий ось два. І поїлочка їхня. Ось така ситуація. Будемо зараз їм давати сінце і відпочивати. Дякую вам за підтримку, за те, що лайкаєте і е, п- п- проявляєте свій актив після перегляду. Мені дуже приємно бачити ваші лайки та коментарі. Дякую за увагу.